Добрий ранок, зай. Боже, вибачте, будь ласка. Я йду в качалку. Щас мені треба викинути оце от сміття. І все, і я йду в качалочку. Сьогодні важкий, довгий день. Качалка. Мені треба помонтувати. У мене сьогодні зустріч, взагалі-то, ні з ким попало, а з Ілюшею OB. Хто не знає, хто це, це модератор на моїх стрімах, це топ-донатор, ну це чел з чата, який постійно завозить контента. <laughs> І мені до нього треба летіти на третю десь приблизно. <laughs> Але я вам знімав, як я сплю. <laughs> По-перше, я зараз буду качатися з такою швидкістю і, що саме головне, силою. По-друге, ми, до речі, будемо бачитися от перший раз в житті. І я не дуже добрий в соціалізації. Добрий не в плані, що я, типа, злий, а добрий... Боже, крінж. Добрий в плані, ну, хороший, вмілий, просто словник синонімів. Як це буде? От. Я ще й просто це знімати буду, а якщо він такий, типу, а, Валер, ти з камерою, а ми що, зараз стрімимо? <laughs> Ладно, спочатку качалочка, правильно, потім уже все інше. Добрий день. До побачення. Боже, Ілюш, вибач, мені дуже соромно. Боже, ще й вийшло сонце. Подивіться. Подивіться, яке сонце. О, а так от мене видно, коли я закриваю. Ми домовлялись на 15:15. Добрий день. Закрив?
Так.
Золоті ворота. Трохи більше.
Ага, дякую. До побачення. Чесно кажучи, він щось там питав мене в кінці, я взагалі вже не чув, тому що у мене музика, до речі, грає. Я не знаю, наскільки я запізнився, десь по відчуттям, наче на півдоби. І я пишу людині. Кажу, ти біля входу в метро? Він такий, ні, я на золотих. Я кажу, ти біля, ну, дерев'яної штуки. Він каже, да-да, прямо там, от на золотих. Понятно, Ілюш. <laughs> Щас найду. Мені все обходить <laughs> просто по колу. Я буду шукати прям жорстко. Ладно. <laughs> Де цей скуф? Блять, подивіться, воно тупо за сумкою. О. Подивіться на нього. Все, Ілюша, вітайся. Ладно, спочатку зі мною. Хорошо, здорово. Що, як, ти давно чекаєш?
Я. Да, вже.
Це Ілля військовий, між іншим. Не тільки, просто мій глядач. О, а що це значить?
Це, типу, офіцер, лейтенант, типу.
О.
Я, типу.
Та це твоє звання, типу.
Да, я, типу, це. А куди? Що, їсти, типу, щось це?
А, да.
Є ти високий, а.
<laughs> Ну да, це я.
Зустрітися. З ним.
До побачення. Тільки що півгодини вичищав залишки круасанів з брекетів, до речі. Подивіться. Цей чоловік, до речі, не вірив, що я з'їм два львівських круасана. А я з'їв. То ти пише.
Не з'їв.
Що це не з'їв? Я з'їв.
Ні.
Цезар з курочкою на крем-сирі і львівське на крем-сирі. Ох, тупо два.
Я роблю комінгаут твій. Коротше, він дуже великий. В нього десь метри два. Така кабіна огромна.
Так, що правда.
Да.
Спалив всьому чату. Да, правда, ну що, ну здорова кабінка, подумаєш.
І Валера каже, знаєш що?
Що?
Каже, він зараз приїде і навалить тобі кабіну, тому ми уходимо звідси.
Мені? Ні, ми стоїмо тоді чекаємо, в смысле. Йдемо десь полежимо вообще, потому що два круасана, що я не знаю прям.
Просто йдемо до кінця, просто йдемо, да?
Да, ми просто так от
Просто йдемо.
І гроші, конечно. Бабки, бабки надо. Бабки надо.
Ну вона так не упаде, їй типа нема тут куди діться просто.
Люди будуть думати, що я, ну, десь приблизно на того.
Це ти хорошо сказав? А все, ми якщо що, не одного зросту. Ну все, Ілюша стояв чисто на сходинці, реально. Я то стояв отут от на землі, а він на сходинці. Все, вирізав.
Просто так.
Ну от і все. І тепер я якщо стану.
Кабіна просто ебаться. Ну, ти, блядь, огромний на.
Розумієш, ти тільки що в одному реченні три матюка сказав, які мені треба буде вирізати і запікувати.
Пік, пік, пік.
Пік, пік, пік.
Пік, пік, пік.
Скажи, я pick me.
Ні.
А.
Валера, pick me.
Да я не pick me.
<laughs> Ти pick me.
Ти вже
Да.
Все, Ілюша, класно погуляли. Класний ти нормальний чел. Все, на зв'язку тоді, все, бувай. Діти швидко ростуть, ну, от, і з ними доводиться прощатися. Що він там, що ти, все там? Що він не може уїхати, подивіться, він не може сісти в машину просто. Що там відкриває двері, все, бувай, бувай. Фух, ми стільки ходили, що у мене болять ноги, чесно кажучи. І у мене не викликається таксі. Я кажу: "Ілюш, викликай, я не хочу, щоб ти тут загубився. Якщо у мене воно раніше приїде, я уїду, все, що ти тут будеш робити? Людина третій день в Києві. Третій раз, точніше, в Києві. Третій день це вже можна було все вивчити. Він викликав і уїхав перший, а у мене ще навіть не знайшло машину.